Вітаю! Давайте будемо перевіряти домашнє завдання. Сьогодні перша задача за як продовження нашої нової теми. Ми сьогодні з вами розповідали, дізналися про сферичні дзеркала. І ось тут така задача у вас шість сорок. За відомою легендою, Архімед підпалив римське судно, застосувавши сонячні промені. Для цього він склав велике дзеркало з блискучих щитов воїнів, якої форми він мав <clears throat> надати такому цьому зеркалу, як треба було врахувати відстань до ворожих суден. Ну і ось тут я навіть знайшла таку дивовижну ілюстрацію, яка допомагає нам це зрозуміти. Так, він должен були, був поставити воїнів таким чином, щоб вони утворили поверхню увігнутого дзеркала. Ну, це зараз ми з вами вивчали сферичне дзеркала, на самом деле це може бути або парабола, або гіпербола, або сфера. Ну, давайте будемо вважати, що це буде саме сферичне дзеркало. Але воно должно бути ввігнуте, тобто промені, які йдуть від сонця, вони повинні збиратися в одній точці. Але потрібно було так розташувати воїнів, щоб після того, як всі промені збираються, вони збирались таким чином, щоб сама флотилія з'явилась в фокусі цього імпровізованого дзеркала. І таким чином ворожі кораблі були підпалені, і флотилія була уничтожена. Легенда це або ні, це таке, але про це пишуть багато. І на цьому була зроблена наша з вами задача. І так, щити воїнів, вони повинні були утворити вігнуте дзеркало. Сонячні промені, відбиті від такого дзеркала, збираються у фокусі цього сферичного дзеркала. Ми сьогодні це вивчали з вами на уроці. І саме ось в цей фокус нам потрібно було, щоб попали, а потрапили ворожі кораблі. Кораблі. Ось така задача. Сподіваюся, що ви ідею зрозуміли і, ну, як могли, так і написали це. Добре, поїхали далі. Наступна задача. Наступна задача у нас е, така. Ну, щось схоже ми вже розв'язували з вами. Хлопчик освітив сонячним зайчиком дно глибокої криниці, тримаючи дзеркальце під кутом шістдесят градусів до горизонту. Під яким кутом до горизонту падають сонячні промені. Ну, якщо ви пам'ятаєте, у нас, мабуть, навпаки було. У нас сонячні промені падали під якимось кутом, а нам потрібно було дзеркало під якимось кутом поставити. Давайте розбиратися, але знов я сподіваюся, що ви були молодці і зробили обов'язково, коли розв'язували цю задачу, зробили обов'язково рисунок, тому що без рисунка таку задачу розв'язувати неможливо. І так, у нас є кут, під яким падають, зараз що, цей кут у нас, а, дзеркаль, дзеркальце під таким кутом у нас розташовано, це у нас а, кут дельта. І нам потрібно знайти кут, під яким будуть падати сонячні промені. Я зараз на рисунку буду однакові кути показувати однаковими за кольором дугами. Але я розумію, що ви могли зробити так само, але могли якось по-іншому це показувати і могли це підписати. Давайте будемо розбиратися. Ось у нас <clears throat> горизонтальна поверхня. Це нехай буде М Н, не обов'язково, що це дзеркало, це просто якась горизонтальна поверхня, поверхня, лінія горизонта. Ось це у нас дзеркало, і я його штрихую. Знов звертаю вашу увагу. Якщо ви е, нарисували дзеркало, то обов'язково показати, яка саме е, сторона цього зеркала буде за дзеркаллям. Тобто ось з цього е, напрямку буде відбиватися промені, а ось з цього випадку не будуть. Тобто то, що потрапляє ось сюди, це у нас вже уявна ситуація, там можуть бути зображення уявне, можуть ход променів бути уявний, але е, потрібно показувати, яка саме частина дзеркала. Ну, у вас це одна із таких поки що е, помилок часто, яка зустрічається. Так, далі. Давайте ми показуємо, ось це точка О у нас буде, і <clears throat> площину зеркала, ну, наприклад, я позначу Д Е. Мені потрібні літери для того, щоб я могла потім казати, які саме кути я буду розглядати. Тому що якщо я не проставлю літери, то це буде дуже складно і не дуже зрозуміло тому, хто буде перевіряти. Ось цей кут, він у нас шістдесят градусів, ви можете його підписати дельта, я не стала цього робити, тому що тут багато буде ще інших креслень, і тому я підписала ось цей кут, що він дорівнює шістдесят градусів. Це вертикальні угли, вони однакові, і ось тут я показала, що кут Д О М дорівнює куту Н О Е, і це однакові кути. Для нас з вами це дельта, і от тут я шістдесят показала. Тобто всі кути, які будуть шістдесят градусів, вони будуть у мене такого бузкового цвіту. Добре, давайте далі дивитися. А ми розуміємо, що якщо ми хочемо освітлювати дно глибокої криниці, то нам потрібно, щоб, щоб лучі, які будуть відбиватися від дзеркала, йшли вертикально вниз. Якщо у нас вузький колодець, колодязь, то нічого іншого у нас не вийде. Тому ми показуємо відразу ось сюди вертикальний промінь. І це, наприклад, буде промінь О Б. Коли ми будемо відбивати, він відбився від дзеркала, тобто ще буде промінь, який падає на дзеркало. Я його позначу А О, але Виконуються закони відбивання, ми не можемо по-іншому зробити. Тобто, так, кут відбивання – це е, інший кут буде, і кут падіння – це теж інший кут буде. Але кут відбивання з ось цим кутом, вони разом повинні дати дев'яносто градусів. Те ж саме буде і ось з цього боку. Тобто ось ці кути Б О Е і Д О А, вони теж повинні бути однаковими. І е, ось тут я можу це ще з іншого боку підійти. Дивіться, ось у мене прямий кут, і в цьому прямому куті у мене, у мене є кут шістдесят градусів, і в мене є кут тридцять градусів. Ну, тому що по-іншому бути не може. Тому все, що буде в мене зелене, це буде тридцять градусів. Ну, добре, давайте дивитися. Тобто, далі, якщо я поставлю перпендикуляр до... А який кут ми шукаємо? А О М. Добре. Ось, ми поставимо перпендикуляр до дзеркала, і у нас з'являються, ось, ну давайте літерою С позначу, у нас з'являються кути С, О, Б і А, О, С. Це теж однакові кути, це кут падіння, а це кут відбивання. Тобто ось ці два кути, вони теж однакові, і зрозуміло, що якщо у нас ось тут прямий кут, а, а частина цього кута тридцять, то це буде шістдесят. Але кут відбивання такий самий, як кут падіння. Тобто ці кути теж по шістдесят градусів. Так, тобто кут С О Б дорівнює куту А О С. Написали, знайшли. Ну і нам е, потрібно в, конечно, в кінці концов знайти а, кут, під яким падає ось цей промінь до площини горизонту. Це кут обов'язково менше дев'яноста градусів. Ну, тобто ми можемо сказати, що ось цей кут теж, під яким він падає до горизонту, але зазвичай мають на увазі кут менше дев'яноста градусів, тобто з цього боку. Не з цього, а саме з цього боку. Добре, і тоді А О М нам потрібно знайти. Ну, що таке А О М? Це у нас буде ось цей прямий кут, ось цей прямий кут, бачимо. І мінус ось цей кут зелений, а зелений у нас е, кут тридцять градусів. Тобто ось цей кут, він теж буде тридцять градусів. І тоді я можу це записати, що кут А О М, він дорівнює епсилон, який ми шукаємо, і він дорівнює Д О М шістдесят, яке ми знаємо, мінус Д О А тридцять, яке ми теж знаємо. Ну, таким чином ми знайшли кут тридцять градусів і можемо записати відповідь. Але коли ви розв'язуєте такого типу задачі, ну, бажано, щоб алгоритм розв'язання був акуратно прописаний. Так, ви могли пойти іншим шляхом, я не заперечую, я побачила такий шлях, ви могли побачити інший, але ваші переходи, вони повинні, ну, Алгоритм ваших дій, він должен бути зрозумілим для того, хто перевіряє вашу роботу. Тобто нічого не розшифровувати ми в даному випадку не, не будемо. Ми дивимося, що ви написали, молодці, і перевіряємо. Все, сподіваюсь, розібралися з цією задачею. Добре, якщо ви самі її розв'язали, і можемо відпочивати.